Наступний день, продовжую розбирати октавку. Зняв одну е, паливну трубку. От, це раз на відправку сьогодні, два на відправку, е, підрульовий шлейф і гетвей. Е, Підрульовий ш- шлейф і гетвей йде одному клієнту, тому, який забрав е, мультируль. У нього на машині був звичайний руль, е, а для того, щоб працювало оце от все діло, треба ще оцих е, два блочка. На е, гетвеї стоїть захист компонентів. Тобто його ще треба буде розблокувати, бо на іншій машині він не буде робити. І шумка їде сьогодні. Купили вже е, ліву дверку голу. До речі, колеги забрали з Нової пошти. Забрали диски, але без резини. Зараз їду на шинку, розбортірую і потім уточнимо. Або вони заберуть з собою, або відправлять це все діло поштою. І також сьогодні приїхав клієнт, забрав решту динаміків, оцих великих. І знімаю зараз е, випускний впускний колектор. Ну тут така от фігня, я не знаю, воно так має бути, не має бути. Покупцю скинув, хай собі подивиться, уточнить своїх мастерів. Бо це така сама фігня, як е, в мані нижній інтеркулер. Що, ну, я думаю, що тут не повинно бути вологи. Може, це просто конденсата на антифріз, не знаю. Також на Оликсі купив окремо гак. Е, є в наявності повністю в зборі з двома ключиками фаркоп Вестфалія.